Всім привіт, всім доброго дня і мирного неба. Подивіться, яка сьогодні гарна погода, отакого покажу. Сонце таке тепло. Я сьогодні вихідна і займаюся тим, що займаюся. Буду прати, та вірніше, трохи вже попрала, ще перу, то все роблю, то, що маю робити вдома. О, завтра знов на роботу, лише один день дали вихідного. Діти купили собі таку сушку. О, бачите, я поскидала, зараз буду то все складати, гладити, бо то все, що перепрала. І тут маю цілу хмару ще перепраного, і то все складаю, бо зараз буду все гладити. Подивіться, яка сушка. Ви знаєте, вам хочу сказати, вона мені дуже сподобалася. Дуже сподобалася. Хоч я все виношу на двір, або там все чорне перепрала, все свої роботи, тепер вже все ходить на чорно, ні, то що все, видите, все поклала, зараз там буду розвішувати. О, на дворі відкрила повністю двері на балкон. Дітей нема на роботі, а я сама. О, буду то все робити. Видите, яка? Мені так сподобалася така, аво. Хоч вона як пластмасова, на неї таке не навішаєш таке якесь важке, але легке можна навішати. Вона тут во, як складається, тако опускається, знаєте, підсувається, опускається, це во все в долину. І така складається маленька. І взагалі одне в друге, одне в друге, і вона така малесенька, що вона її можна перевезти, перенести. Мені, наприклад, дуже сподобалось. На колесиках, о, всюди, куди її захочеш, туди її, ой, Боже, перетягну, дивіться, ще так хотіла фест показати. Перетягне, благо всі зашпорталися. Перетягнеш її куди захочеш. Або вилетіло, то треба то акуратно, бо воно все складається, все складається. О, з ним треба акуратно. Але повішають собі, о, видите? О, воно повішають собі все, та й буде все собі висіти, що вони собі там схочуть. Таке во. Ну, та ж вони каміння на неї вішати не будуть, ні? Якийсь одяг таке легеньке, що повідпирають. Ну, на то щось тяжке, то може будуть на двір, на балкон.
Тіло її. Капуста файна, але твердовата така, знаєш, груба капуста. Ну, молода. А дорога тут капуста? По 2,50? Що може бути?
Ну, то і так вигідніше купити. Купити що? Ви вже знімаєте?
Що вигідніше?
Ви вже знімаєте то?
Що вигідніше?
Мені так вигідніше купити долар.
Ну.
Вже голубці наробила на заказ. Вже кладу в морозилку, щоб замерзли. 1 кілограм зробила, замерзли, продали, тепер наробила знов на заказ. Отака робота, нині вихідна. І отаку роблю роботу. Ще маю зараз 2 кілограми пельменів свиних наробити, бо 2 кілограми свиного в'яжих маю. І ще кілограм з картоплею. Завтра на рано на заказ. Отака в мене нині робота. Так. Маю прасовані. Я вам хочу сказати, я дуже люблю прасувати. Прасувати, складати. Ну, от дуже люблю тако, щоб то все було. Ну, така, якась така у мене, якась така, я не знаю, якась така натура. От люблю і все. От це во мене так, так мене все тішить. О, щоб то все повідгладжувати, повідпрасовувати, то все поскладати. Все я люблю, все моє. <laughs> Я люблю все, знаєте, от все. О, в квартирі тепло, і я лише такі майці, бо я вам скажу, то не вдома, що я маю повно якихось там лахів, а тут таке повідпирала, повідпирала. Ой, на одну футболку так відкривала олію, що вся олія пішла на мене і на футболку, і мені на лице. Отаке в одній руці тримала, одну відкривала, притулила до себе, і <laughs> вся олія була на мені. То футболку ту попрала, а так ту другу ще маю. Ну, то так, знаєте, небагато тих речей. Та й вже оділа, та й майку, та й тут така горічінь. То не в нас. То світла нема, то того нема, то того нема, то то економиш, то то економиш. Таке во.
От і все. От і все. От і все. Все. В таких чорних футболках, з такими надписами, бачите, це від ресторану, що син робить в ресторані, то такі во футболки видають. Фартухи, футболки, от такі во, бачите, з такими надписами. Вони тут не мають такої дошки тої, знаєте, що гладільної, то, ну, то все не можуть мати, то така квартира зйомна, то що це вони знімають, то все не будуть. Син і так не любить багато речей того всього. Каже, то все лишнє, то всього такого не треба. Ну, та так, знаєте, як. Але дещо треба, знаєте, дещо треба. То я так їм все то повигладжую. Як маю час, та їм випрасовую то того. Вони, бідні, все на роботі, на роботі, на роботі, а прийдуть, змучаться, а я <laughs> не хочу сидіти. Хоч теж я дуже сі нароблю, але сидіти не годна. Не годна ні сидіти, ні лежати. Ліпше щось буду робити. Отаке во. Такі справи. Все. Все. Са майка і та майка вже погладила. Бачите, як перепирається і як навішувати можна. Як хочеш, маєш мало речей, як собі хочеш, так навішуй. З одної сторони і з другої сторони. Це не реклама цієї вішалки, але мені дуже сподобалося, і я хочу з вами поділитися того.